Житомир знову у чорних хустках. На щиті до міста повернувся захисник батьківщини Владислав Купін.
Владислав Олександрович народився на Луганщині у місті Лисичанську 1 жовтня 2001 року. Там пройшло його дитинство. Там він закінчив загальноосвітню школу, ліцей номер 14.
Після успішного складання іспитів Владислав вступив до Харківського національного університету внутрішніх справ, де здобув вищу освіту за спеціальністю правоохоронна діяльність.
Після того його життя тісно було пов'язано із захистом батьківщини, із захистом законопорядності у нашій країні.
Ще за шкільних часів Владислав познайомився із дівчинкою Юлією. Спочатку їх пов'язала міцна дружба, а згодом кохання.
Зовсім юними молодята побралися. Владик з Юлечкою створили сім'ю, та не вспіли вони народити діток, не встигли вони намилуватися, накохатися один одним. Війна зламала ці плани.
У 2022 році Владислав зрозумів, його покликання – це знаходитись там, де потрібна його допомога та знання, тож вирішив почати службу у силах оборони. Тоді ж він перевіз свою родину у безпечне місце.
Перевізши свою родину у безпечне місце, Владислав захищає Україну, знаючи, що його дружина у безпечному місці, у нашому місті, в місті Житомирі.
Не дивлячись на юний вік, воїн був виваженим і серйозним, умів приймати правильні рішення та передбачувати складні ситуації. Захисник заробив авторитет та повагу серед побратимів і командирів.
На жаль, війна не залишила шансів молодому подружжю бути щасливими під мирним небом України. 13 січня 2025 року під час виконання бойового завдання Владислав не повернувся на позиції там, де дислокувалась його частина, його підрозділ.
У скорботі за Владиславом залишились його рідні, близькі, дружина та побратими. Світла пам'ять та вічна слава герою. З початком тижня в Україні різке зростання кількості хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції, тобто ГРВІ. Через це у 6 областях нашої держави вже запровадили карантин для школярів. Схожу ситуацію фахівці Центру контролю та профілактики хвороб також відзначають і на Житомирщині.
У нас в цьому епідсезоні, який розпочинався з жовтня, перше на шостому тижні спостереження відмічається значний ріст захворюваності на ГРВІ, в цілому на ГРВІ. І цей ріст відбувся в порівнянні з попереднім тижнем на 22%.
Епідемічний сезон розпочався у жовтні. За час спостереження показник захворюваності перетнув епіпоріг.
Перевищення незначне, лише на 6%.
І ми можемо говорити про те, що у нас перевищення епідемічного порогу низького рівня. В порівнянні з аналогічним минулим підсезоном він значно нижчий.
Загалом минулого тижня медичні працівники зареєстрували понад 7 тисяч хворих на ГРВІ, і ця цифра продовжує рости.
Приріст захворюваності відмічається у нас у всіх районах. Найбільша кількість захворілих, приріст захворюваності до 33% становить в Звягельському та Бердичівському районах. В той же час в Житомирському і Коростенському захворюваність в порівнянні з попереднім тижнем зросла в межах 12%.
Більш ніж половина хворих – діти. Фахівці зафіксували понад 4 тисячі маленьких пацієнтів з ГРВІ.
Двигуном епідемічного процесу при гострих респіраторних вірусних інфекціях залишаються діти. І приріст захворюваності серед дитячого населення складає до 30%, в той час як приріст захворюваності дорослого складає 11%.
Якщо у навчальних закладах захворіє більше ніж 20% учнів, запроваджують карантин і переводять дітей на дистанційне навчання. Наразі у Житомирській області таких високих показників немає. Однак фахівці Центру контролю та профілактики хвороб продовжують слідкувати за ситуацією. Артем Сидорчук, Юлія Парух, телеканал СК1.
За адресою вулиця Святослава Ріхтера, 51, комунальне підприємство «Житомиртеплокомуненерго» проводить ремонтні роботи. У зв'язку з цим тимчасово перекрили одну смугу руху у напрямку вулиці Довженка.
На даний час було проведена робота по прорізанню асфальтового покриття з метою підготовки заміни плити перекриття.
Найімовірніше, потреба у ремонті виникла через те, що теплові мережі прокладали ще за радянських часів і розраховували, що плити перекриття витримуватимуть вагу у 15-20 тонн.
На сьогоднішній час ми бачимо, що дуже йде багато нового будівництва. І, скоріш за все, через велику тонажність вантажівок, які проїжджають через ці шляхи, плити перекриття виходять з ладу і просідають. В минулому році в нас, до речі, тут були ремонтні роботи, заміна обладнання, компенсаторів, але не дивлячись на це, на сьогоднішній день потрібно знову міняти плиту.
За словами начальника виробничо-технічного відділу «Житомиртеплокомуненерго», нову плиту перекриття уже замовили.
По планам в четвер має бути готова і буде сюди привезена. При всіх найкращих варіантах в четвер буде замінено цю плиту.
Для заміни плити залучать бригаду з 4 чоловік. Після завершення ремонтних робіт комунальники засиплять яму і відновлять рух транспорту смугою. Навесні ж, коли дозволятимуть погодні умови, ділянку заасфальтують. Анна Чепель, Віталій Воловоденко, телеканал СК1.
Минулого року міськрада у співфінансуванні з благодійним фондом «Карітас Житомир» надавала соціальну послугу денного догляду для молоді з інвалідністю. Цьогоріч проєкт продовжили. Місцева влада вже провела конкурс та виділила з бюджету 1 мільйон гривень. Ще 2,5 мільйони забезпечить «Карітас Житомир».
Розрахунок – це не менше ніж 15 осіб молодих мали би бути користувачами цієї послуги. Ми відшкодовуємо кошти за надання цих послуг постфактум після того, як молодь пройшла, наприклад, місяць, ми відшкодували суму, пройшла місяць, відшкодували суму. Таким чином, цей мільйон фінансової підтримки був використаний минулого року, і послуги денного догляду отримало не 15 людей, як ми розраховували, а 26.
Послугу денного догляду надають молодим людям віком від 18 до 35 років. Для них проводять розважальні та навчальні заходи, екскурсії, майстер-класи.
Вони соціалізуються, вони знайомляться, спілкуються, вони дружать, вони відвідують магазини, вони вчаться переходити вулицю, користуватися громадським транспортом. Крім того, що молодь знаходить там комфортні умови перебування, ми ще виховуємо таким чином суспільство.
За минулий рік молоді люди з інвалідністю, які відвідували центр, покращили соціальні та побутові навички, а також побачили цікаві місця завдяки екскурсіям. Саме тому програму продовжили і у 2025-му. Стартує вона з 1 березня у центрі денного догляду молоді з інвалідністю віком від 18 до 35 років за адресою вулиця Велика Бердичівська, 62.
Хочемо запросити в гості мешканців нашого міста, хочемо, щоб вони подивились, побачили, чим живе ця молодь, наскільки вона позитивна, наскільки приємно вони контактують один з одним і з тими, хто до них приходить в гості. І хочемо нагадати, що суспільство все ж таки складається з рівних людей. Так що якщо ви десь на вулиці побачите молодь з інвалідністю, людини з інвалідністю, будь ласка, проявляйте толерантність, проявляйте допомогу, проявляйте підтримку або хоча б усмішку, тому що ці люди абсолютно вправі на це розраховувати.
Анна Чепель, Юлія Парух, телеканал СК1.